Чесні отці, дорога Дрогобицька громада, сьогодні ми зібралися тут, щоб пам'ятати про ці звірства, які творилися на цьому місці від людей, які прийшли сюди, на ту землю, для того, щоб чинити терор і знищити нашу українську націю. Сьогодні ми живемо в час війни, коли той самий ворог прийшов знову на нашу землю і знову нас знищує. І дуже часто задаємо питання, чому так сталося. А відповідь одна. Тому що ті, хто катували тут, на цій землі, вони не були покарані. Тому що вони не понесли не небесну кару. Там Бог їх зробить те, що має зробити. А вони не понесли тут, на землі, кару. І сьогодні їхні нащадки бігають і знову ж таки демонструють той руський мір, який приходить і сіє ненависть, зневіру, найголовніше розбрат між нами, який не бачить нічого доброго, що робиться в Україні, ні відродження нашої нації, не бачить то, що ми очищуємося і стаємо оновленими. Вони бачать тільки погане і знову сіють між нами розбрат. Тому ми повинні взяти з історії це все найкраще, молитися Богу і просити у Бога, щоб все-таки цей покров Матінки Божої не зійшов з нас, а щоб ми в нашій молитві випросили і покаялися за ті гріхи, які були створені, і сьогодні все зробити для того, щоб перемогти як нація, як людина і як християни. А християнство нас вчить не упокорюватися злу і не замирюватися зі злом, а зі злом боротися. І ще ми недавно святкували літнього Миколая, так, ну, недавно буквально. Але якраз от літній Миколай — це був приклад того, як на неправду, коли Арей сказав неправдиві речі, яка дія була Святого Миколая. От так само ми повинні от на ту брехню і неправду, яку сіється між нами, точно так само, як Святий Миколай, відповідати гідно і з достоинством. І не боятися, що хтось потім щось погане про нас скаже. До тих пір, поки ми не навчимося карати ще на землі отих злочинців, у нас будуть жертви, і у нас буде розповсюджуватися третій мір, мір, як ви там його хочете називати, але не українське. А ми українці, і ми повинні все пам'ятати, все робити для того, щоб Україна відродилася і стала тим провідником у світі, яким нас приречений Господь Бог і призначив Господь Бог. Бо ми живемо на своїй землі, Богом нам даній. Слава Україні і Христос Воскрес!